Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні говоримо про пенсії. Е, уряд подав до Верховної Ради проект бюджету, е, де закладені, ну, скажу так, рекордні витрати. Сума гарна, сума гарна, і все звучить ніби непогано. Але давайте будемо розбиратися. Давайте от не про оці такі завуальовані цифри, так, які нам кажуть, я навіть не називаю ці суми, знаєте, бо для простих людей вони нічого не скажуть. Будемо розбирати оці, оці такі моменти, про які влада мовчить. Так? Давайте, що конкретно, що конкретно буде з пенсіями і що чекати простих людей. Отож, давайте почнемо з індексації. Отож, з індексації першого березня, як завжди, кожного року вона буде, як вона буде працювати. Як я вже сказала, традиційно першого березня буде індексація. Сума підвищення буде залежати від спеціального коефіцієнта. Що за коефіцієнт такий? Дивіться, як він буде розраховуватись. Формула така. п'ятдесят відсотків рівня інфляції за попередній рік і п'ятдесят відсотків середнього зростання зарплат за останні три роки. Тобто ця формула має на меті зробити пенсії більш справедливими і підтягувати їх під реальну економічну ситуацію. Але тут є нюанс. Уряд у воєнний час має право цей коефіцієнт зменшувати. Тобто навіть якщо інфляція і зарплати показують одні цифри, влада може ухвалити зовсім інші цифри. Так вже було в двадцять п'ятому році, тобто це вже було, ми це вже проходили, тобто пенсії проіндексували лише на одинадцять з половиною відсотків, хоча могли більше. В двадцять шостому році теж прогнозують, ну, скажімо так, стримане підвищення. Тому я б не розраховувала там на якісь дев'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків. Якщо буде знову одинадцять з половиною, це вже буде добре. Отож, мінімальна пенсія зросте. З першого січня мінімальна пенсія підніметься з двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти, тобто плюс двісті тридцять чотири гривні. На перший погляд, наче підвищення є, але якщо подивитись на реальні ціни, наприклад, хліб, молоко, ліки, комуналка, ця цифра виглядає більш як символічна, така, знаєте, подачка, ніж як реальна підтримка. Для прикладу, ціна на хліб може зрости на три-чотири гривні на рік, на молочні продукти ще більше. І виходить, що плюс двісті тридцять чотири гривні може з'їсти інфляція буквально, вибачте, за два походи в магазин.
Кому не підвищать автоматично? Дивіться, отут починається найцікавіше. Індексація буде стосуватися лише так званих звичайних пенсій. А є спеціальні категорії, для яких підвищення не передбачено автоматично. Військові пенсіонери, судді, колишні прокурори, постраждалі від аварії на ЧАЕС. Для них підвищення може бути лише за окремою постановою Кабміну. Тобто, якщо уряд знайде гроші і вирішить е, додати, то да, але автоматично ні. Працюючі пенсіонери. А ще одна категорія – ті, хто після виходу на пенсію продовжує працювати. Для них індексація також не діє. Тобто вони отримують перерахунок лише за раз на два роки. І найцікавіше, він може бути навіть не в бік підвищення, а в бік зменшення. Тобто людина працює, сплачує податки, але держава каже, тобі пенсію ми будемо розраховувати тут трошечки за іншими правилами. Тобто це питання вже викликало багато критики, але поки що влада правила не змінює. Очікування від пенсійної реформи. Дивіться, окремо уряд обіцяє ем, подати велику пенсійну реформу протягом ста днів. І саме там нібито будуть якісь ключові зміни. Тобто підтягнути старі пенсії, які давно не переглядались, встановити принципи справедливості, забезпечити адекватний рівень життя людей. Так, ну, такі, знаєте, голословні такі заяви, нічим абсолютно не підкріплені. Але ми з нами добре знаємо, що в Україні, якщо кажуть реформа, то це часто означає скорочення виплат і підвищення вимог. Ну, так завжди було. Тож пенсіонерам варто бути готовими до того, що реформа може принести не стільки користь, скільки, наприклад, ті ж нові обмеження. Давайте чесно, що ми маємо по факту? Мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять чотири гривні, індексація буде, але дуже ймовірно, що в межах інфляції або навіть нижче. Купівельна спроможність людей буде падати, спеціальні категорії і працюючі пенсіонери залишаться за бортом автоматичного підвищення. І головне, влада вже зараз готує нас до думки, що грошей в бюджеті немає, тому очікувати якогось реального покращення не варто. Але дивіться, чому взагалі ось це важливо, те, що відбувається. Дивіться, фактично ми бачимо, що в двадцять шостому році пенсії трохи зростуть, це добре, але це, знаєте, завжди для галочки. Ось там ті, там двісті, на двісті-триста гривень завжди зростає. Тобто це, це вже, як, знаєте, така, як, як традиція кожного року. Але чи це переглядання пенсії? Це ж так просто, наче ми ж підвищили вам пенсії, але там вже в нюанси ніхто не вдається. Е, Так, пенсії трохи зростуть, але чи вистачить це на інфляцію? Мабуть, не вистачить. Тобто купівельна спроможність пенсіонерів, вона буде падати. Влада каже, що чекаємо велику пенсійну реформу, яку обіцяють подати протягом ста днів, і саме там, мовляв, будуть справжні зміни, але ми вже з вами знаємо, що, скоріш за все, чи будуть якісь зміни в ці сто днів? От пишіть, от я чомусь впевнена, що не будуть. Це моя думка. От пишіть, як думаєте ви. Дивіться, питання, які хвилюють людей. Чому прокурори і судді мають окремі умови? От, от, от це питання, от прям кожного року одне й те ж. А прості пенсіонери живуть на копійки. От, от мені б дуже хотілося, щоб представники уряду відповіли на це питання. Чому підвищення мінімалки лише на двісті тридцять чотири гривні? Тоді як продукти ростуть в ціні на десять-двадцять відсотків за рік. Чи доживуть люди, вибачте, до тієї великої реформи, якщо зараз вже ледве і ледве виживають? Висновок такий. Отже, в двадцять шостому році буде чергова індексація. Трохи підвищать мінімалку, а обіцянки про справжню реформу, вони, знаєте так, залишаються в майбутньому. Реальність така: пенсіонери будуть далі жити так, як жили, а уряд і далі буде гратися в цифри і покращення. Ну, якось так. Це, от це правда. От просто це правда така, знаєте, знову ж таки, це моя думка, але не знаю, пишіть, погоджуєтесь ви чи ні. Не вірю я у великі підвищення, тим паче, що цифри вже є. двісті тридцять чотири гривні, от і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.